Найкраща температура сну, на думку лікарів сну. Сон у ідеальній прохолоді, як температура в спальні впливає на якість відпочинку і що робити, якщо гаряче чи холодно. Сон – це основна потреба людини, настільки ж важлива, як їжа, вода та повітря. Наше фізичне та психічне здоров'я, продуктивність та загальне самопочуття безпосередньо залежать від його якості. Ми всі знаємо, що хороший сон вимагає тихо, темряви та зручного ліжка, але одним ключовим фактором, який часто не помічається, є температура в спальні. Останні дослідження підтверджують, що підтримка оптимальної температури в спальні – це не лише питання комфорту, а важливий елемент гігієни сну. Ідеальна температура, як правило, знаходиться в діапазоні 18-20 градусів Цельсія, 65-67 градусів за Фаренгейтом. Але чому цей діапазон такий важливий, і що робити, якщо ви постійно гарячі чи холодні? У цій статті я поділюся своїми думками на основі наукових даних та особистого досвіду, щоб допомогти вам створити ідеальні умови для глибокого та відновлення сну. Чому температура має значення? Наука про сон та терморегуляція. Наша здатність спати – це складний процес, який регулюється внутрішніми біологічними годинниками та зовнішніми факторами навколишнього середовища. Одним з найважливіших зовнішніх факторів є температура тіла. Протягом усього дня температура тіла, природно, коливається від досягнення піку посеред дня та зменшення ввечері. Цей природний зниження температури є сигналом для тіла, що настав час підготуватися до сну. Коли ми спимо, температура тіла продовжує знижуватися, досягаючи мінімуму під час глибокого сну. Утримання вашої спальні при прохолодній температурі допомагає покращити цей природний процес, створюючи ідеальне середовище для глибокого відновлювального сну. Якщо спальня занадто гаряча, тіло змушене витрачати енергію на охолодження, що може призвести до неглибокого сну, часті пробудження та почуття втоми після пробудження. З іншого боку, якщо спальня занадто холодна, тіло доводиться витрачати енергію на прогрівання, що також заважає глибокому сну. Я особисто стикався з цією проблемою. Коли я жив у старій квартирі з поганою ізоляцією, температура в спальні піднялася вище 25 градусів Цельсія протягом літніх місяців. Я постійно прокинувся потом, відчуваючи себе виснаженим і позбавленим сну. Після встановлення кондиціонера та придбання більш дихаючих постільних речей, моя ситуація значно покращилася. Що відбувається, коли температура порушується, вплив на сон та здоров'я. Неправильна температура в спальні не просто заважає заснути. Це може мати тривалий вплив на наше здоров'я та добре.
Фрагментація сну, температури, які занадто гарячі або холодні, призводять до часті пробудження та неглибокого сну, що порушує природні цикли сну. Зниження якості глибокого сну. Глибокий сон – це найбільш відновлена фаза сну, під час якої відбувається відновлення фізичної сили та зміцнення імунітету. Неправильна температура може зменшити тривалість глибокого сну. Безсоння. Хронічне порушення сну внаслідок ненормальної температури може призвести до розвитку безсоння. Погіршення когнітивних функцій. Відсутність сну негативно впливає на пам'ять, концентрацію уваги та здатність до навчання. Підвищений ризик захворювання. Хронічна відсутність сну пов'язана з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань, діабету, ожиріння та депресії. Що робити, коли вам гаряче? Поради щодо охолодження вашої спальні. Якщо вам постійно гаряче у своїй спальні, ось кілька порад, які допоможуть знизити температуру та покращити сон. Використовуйте кондиціонер або вентилятор – це найефективніший спосіб зниження температури в спальні. Якщо у вас немає кондиціонера, використовуйте вентилятор для циркуляції повітря. Закрийте штори та жалюзі протягом дня, це допоможе запобігти потраплянню сонячного світла в спальню та зменшити температуру. Використовуйте дихальну постільну білизну, виберіть постільну білизну з натуральних тканин, таких як бавовна, льон або шовека. Вони добре проходять повітря і допомагають тілу дихати. Виберіть легку піжаму, носіть легкі піжами, виготовлені з натуральних тканин. Пийте прохолодну воду перед сном, це допоможе охолонути тіло. Прийміть прохолодний душ або ванну перед сном, це також допоможе охолонути тіло. Використовуйте охолоджуючі подушки та матраци. На ринку є багато подушок охолодження та матраци, які допомагають регулювати температуру тіла під час сну. Я особисто пробував охолоджуючу подушку, і вона справді допомогла мені краще спати в спекотну погоду. Перегляньте свої звички, уникайте вживання гарячих напоїв та їжі перед сном та вправи ввечері. Що робити, коли вам холодно? Поради щодо прогрівання вашої спальні. Якщо ви постійно холодні в спальні, це кілька порад, які допоможуть розігріти та покращити сон. Використовуйте обігрівач. Якщо у вас немає центрального опалення, використовуйте обігрівач простору, щоб зігріти свою спальню. Використовуйте товсту постільну білизну, вибирайте постільну білизну з теплих тканин, таких як фліс або вовня. Використовуйте ковдру, використовуйте ковдру для додаткового тепла. Носіть теплу піжаму, носіть теплу піжаму.
Використовуйте обігріву, використовуйте нагрівальну прокладку для ніг або тіла. Пийте теплий напій перед сном, це допоможе розігріти тіло. Переконайтесь, що в кімнаті немає чернетки, ущільнюйте вікна та двері для запобігання втраті тепла. Важливість створення оптимального середовища сну більше, ніж просто температура. Хоча температура є важливим фактором, це не єдиний елемент, який впливає на якість сну. Створення оптимального середовища сну включає інші фактори. Темрява. Спальня повинна бути максимально темною. Використовуйте щільні штори або маску для сну. Мовчання. Спальня повинна бути тихою. Використовуйте беруші або білий шум, щоб заглушити іноземні звуки. Чистота. Спальня повинна бути чистою та акуратною. Зручне ліжко та подушка. Виберіть ліжко та подушку, яка забезпечує підтримку та комфорт. Регулярний графік сну. Лягайте спати і прокидатися в один і той же час щодня, навіть у вихідні. Уникайте кофеїну та алкоголю перед сном, кофеїн і алкоголь можуть порушити сон. Обмежте використання електронних пристроїв перед сном, синє світло, що випромінюється електронними пристроями, може придушити виробництво мелатоніну, гормону сну. Висновок: інвестуйте у свій сон. Сон – це не розкіш, а необхідність. Інвестування у свій сон – це інвестиція у ваше здоров'я, продуктивність та загальне самопочуття. Зверніть увагу на температуру у своїй спальні та створіть оптимальні умови для глибокого та відновного сну. Пам'ятайте, що невеликі зміни можуть призвести до значних покращень у вашій якості життя. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам краще зрозуміти, як температура впливає на сон, і надихнула вас на створення ідеального центру відпочинку. Не забувайте, що кожна людина унікальна, і вам може знадобитися експериментувати, щоб знайти ідеальну температуру та умови для сну.